Яка краса, друзі! Високо забрались сьогодні. Перейшли з тої сторони гори через цей перевал. О, як! От така краса. Зараз спустимось, там підіймемось, ну, ось по цих схилах і будемо шукати грибочки. Тут і хащі є, є великий ліс, є де погуляти. Вітаю, друзі! Як ви вже зрозуміли, ми сьогодні знову у горах. Ой, погода така, ну супер. Трошки вітерець є, але що таке. Ну що, друзі, все як завжди. Запрошуємо і вас на таку гірську прогулочку. Пошукаємо сьогодні білі грибочки, ну там що буде. Все, айда. Поки підіймалися, бачите, першого білого вже знайшли. Ну такий він вже відходить, але ж ножка не хребочлива. Тут теж, ну, губку зняти. Та й піде. Сподіваюсь, сьогодні молодесеньких знайдемо грибочків. Так, Ріжка, слідкуй за собаками, щоб десь не потеряли нас. О, такі хащі. Полуприсіді тут треба повсти якось. Так. Де ви там є? Що там в тебе? Якась знахідка? А. Тут теж дубовики. Мухоморчик. Вон, один, другий, третій, четвертий. Ось так. Ну, ми пошукаємо біленьких. Може, підосичники, підберезники. Ми в цих місцях давно не були. Не знаємо, що тут по грибочках. Ну, сьогодні вирішили поїхати провідати старі місця. Завтра поїдемо на ті місця, там, де ми знаємо, що точно є грибочки.
Що-що?
Та дубовики гарні.
Та, дубовики я теж там знаходив. А це що таке росте? Ні. Да, ось бачите. Дубовичок. Що ми, друзі, тут побачили, то то, що дуже багато ніжок від мухоморів. Напевно, тут місцева мафія мухоморна так прочесала ліса, що то капець. Тут заодно і білі позбирали, да, Іриш? Бо нічого нема. А мухоморів, ну цих ніжок від мухоморів багато.
Все ж таки я один знайшла.
Знайшла один? Серйозно? Бля. А я вже тут посіяв паніку. Ну ти, гарнюсик. Бачите? Бо ми знаємо, що тут білий є. Розумієте, друзі? Та, ось так. Мухомори дуже потрібні в цьому році, бачу. Ну. Дубовичків багато, молодесеньких. О. Ось бачите, друзі, про що я говорю. Одні ніжки від мухоморів. І воно ще там далі. Так, напевно, ми вийдемо на гірську дорогу і трошки далі підемо. У нас тут є ще пару місць цікавих. Бо тут, друзі, граблями прийшли. Вийшов на дорогу, ні Іріші, ні собак нема. Капець. Єле докричався до неї. Говорить, я вже на дорогі. На якій дорогі? Єле чутно її. А там, видать, з тої сторони посадки ці. Там, похоже, може, дорога є. Плутанули, в общем, буду чекати їх. Говорить, назад пішла. То капець. Тут плутанути, то на раз-два, ну. Я тут! О! Вже близько. Жека вже вийшов. Ну що? Куди це вас понесло, а? <laughs> Яку дорогу ти там знайшла, ну?
Ми йшли до дороги. Ну, то вже неважливо.
То вже не неважливо, я розумію. Так, всі собаки на місці. Так, ну пішли, друзі, трошки далі.
Зато сухих гілок позламали кучу цілу.
Я чув, як ліс тріщав. Дійшли, друзі, до другого місця. А ось і біленький. Ірішка побачила, ану, який він. О, хрустяш.
Що, добрий?
Ану.
Ну, такий, бачиш. Поріжемо, глянемо. Мухоморчик стоїть. Бачите, ну. Будемо сподіватися, що тут не пройшли. Мафія мухоморна.
Менше пройшли.
Це, да, чи менше пройшли, ну. Так. Тримай грибочок.
Ага. Пахнути.
Ну, ми вже таке бачили. По селах поблизу ліса вішають обяви, що скупаємо мухомори. І от місцеві починають бігати по лісу. Ну і збирають заодно біленькі грибочки.
Чуєш?
Що там?
Опеньки, бач.
Опеньки?
Ага, така сімейка.
А ну.
Навіть дві.
Ух ти! Ну, опеньки сьогодні візьмемо. Ми завтра поїдемо по них. Нас дуже попросили зібрати під замовлення опеньки. О, яка сімейка, а ну-ка. Де мій ножик? О, як. О, який гарний. Супер. Що ти там білого знайшла?
Ага.
А ну покаж. Ух ти.
Бач.
А вон ще один, ріж.
Де?
А ось ось. Ні? Що це? А ну.
Не знаю. То щось.
Ні, це дубовик. Вибач, молодесенький дубовичок, що тебе зірвав.
А ось ще один.
Ще один білий? Так. А позаду тебе ото що? Грибочки? Ні?
Та ні.
Ні, да? А ось який. Що це, білий чи дубовик?
То дубовик великий.
А ну, дубовик великий такий. Ха. Жека тут водичку знайшов. Якийсь струмочок. Так, ми походимо тут, пошукаємо. Уважно. Дубовиков. Друзі, тут повний кошик можна зібрати, бачите, які. А о, поруч маленький. Но ми сьогодні не по них. Що ще є? Ні? Так.
Мухомори, ну то означає, що тут все ж таки либо не пройшли, либо неуважно пройшли.
Либо не дійшли.
Ну, от ще дубовичок. Ось вони. Що, нема, да, біленьких?
Ну, дивлюся, зараз тут треба подивитися. Може, з цього боку.
Трошки лисички попадаються. О, ця маленька. Нехай росте. Та Жека, да. Де вся банда, Жека? А, ось, і Марсик біжить. То, значить, банда ще поруч десь. Ну, все, пішли. Та, друзі, бачите, попадаються такі місця, де мухоморна мафія не пройшлась. Але ж їх дуже мало. А вони, впевнений, крім мухоморів, білий, якщо знаходять, то теж збирають. Тому тут так все і викошено. Шукаємо, друзі, ще якісь місця, по котрих не пройшлись. Бачите, сироїжки червоні. Багато. Вон вона. Там ще є. Ну, друзі, я щось знайшов. Ну, білий чи ні? Зараз глянемо. А. Та, друзі, білий. Ріж, білий, білий. О! О, який, бачите. Надломилась ніжка, чистесенький. Сарійкий, глянь.
О, який гарний.
Ну.
Побачив, друзі, 4-5 дощовичків. Опа! А серед них, напевно, білий. А ми зараз глянемо. Ось бачите, як схоже. Та, друзі, білий. Отак. О. О, який. Там щось ще. Ну, то з другої сторони. Спробую. Та! Я тут. А вон ще, друзі, тут 100% білий. Ну, щас. О! А ну, щас глянемо. Опа! Та білий. Бачите, три білих знайшов. Ну. Ось, бач, два яких.
Ого, які товстуни.
Супер. Десь тут я бачив. А, вон він. Бачиш, вон. Ще метр вперед.
А, маленькі ці.
Та. А ну, покеш. Та не бачу. Ага. Ну, супер. Потрошки знаходимо, друзі, але це дуже мало для всіх місць. Війська пройшлись тут мухоморні. Якщо дуже уважно шукати, то бачите, так потрошки-потрошки біленькі знаходимо. Ну це треба ходити. Так, пішли. Та, друзі, ото хащі. Така холодна водичка.
Щось вони і не сильно й хотіли пити.
Фу. Ну що, друзі, на цьому наш сьогоднішній грибний похід підійшов к кінцю. Ну, ви бачили, мухоморна мафія викосила все. Трошки знайшли грибочків, але для цих місць це дуже мало. Зараз покажу, що саме ми знайшли. Я порахував 9 біленьких, підберезник, моховичків трохи, ну, опеньки, пару лисичок. Зато провідали наші грибні місця. От. Свіжим повітрям подихали, собаки, як завжди, набігались. Ну, супер. Погода сьогодні вообще бомба. А з вами, друзі, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.